Вправа номер тридцять, п'ятий пункт. У дві посудини до одного рівня налили однакову рідину. Рисунок два. Порівняйте тиски та сили тисків на дно посудини. Давайте розбиратися з тиском. Тиск, що створює рідина, це гідростатичний тиск. Він залежить від роду рідини, від густини, також залежить від прискорення вільного падіння і від висоти. Оскільки одна і та ж рідина налита, то густина тут буде однакова і е, висота рівня у нас однакова в обидвох посудинах. Це означає, що і гідростатичний тиск буде однаковим. Записуємо тоді, оскільки P гідростатичне, просто P дорівнює ро G H, так, а рідини та їх рівень в, у, в обидвох посудинах однакові, та їх рівень в обидвох посудинах однакові, так, то і тиски рідини на дно посудини однакові. Є? А сили тисків. Що таке сили тисків? Тиск – це яка сила діє на одиницю площі. Тобто сила, що діє на одиницю площі у першій і другій посудині однакові. Але площі посудини у нас різні. Видно, що площа першої посудини менша за площу другої посудини. Ну тоді і сила, з якою вода буде тиснути на другу посудину, буде більша, ніж на першу. Записуємо тоді, що оскільки згадуємо формулу для тиску P дорівнює F на S, і звідси тоді, щоб знайти F, ділене дільник частка. Треба ділене помножити на частку, тобто ділене дільник і частка. Треба дільник помножити на частку, тобто ми записуємо F дорівнює P, що множиться на S. Так? А записуємо а, площа першої посудини менша за площу другої посудини. Так. Записуємо то і сила тиску на дно першої посудини менша за силу тиску на дно другої посудини. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, порівняйте тиски на дно посудини. Отже, в першому випадку пишемо, що тиски у нас однакові. Тиски однакові. Так? Ну, а сили тиски у нас на першу менша, ніж на другу. Або можна так записати, що сила тиску на другу посудину більша. Є? Ну що ж, ось таке завдання на гідростатичний тиск, на тиск і силу тиску. На цьому вправу завершено.